You play with them balls like it's FIFA. Hit or miss, I guess they never miss, huh?
Пацаны, всем ассаламу алейкум. Короче, виїжджаю кататися на підбайку. Сьогодні у нас випав сніг, як ви бачите, зараз покажу. Я, короче, рішив виїхати покататися в ліс. <clears throat> Ну, якраз подумав, засніму про це ролик. Погнали. Як я й казав, щоб завести, ставимо кнопку в таке положення. Ну і дергаємо кікстартер. Заводиться в нас без газу він. Щас. Холодно, капець, ще не вигрітий. Ого. Ого, задок тупо кидав во всі сторони, пацани. Салам алейкум, Димончик! Ой, бляха. Сейчас немного вам расскажу, короче, о питбайк. Э, ну, если ви не дивилися обзор. Э, короче, мотор сто двадцять п'ять кубів, одинадцять і п'ять лошадиных сил. Це по П Т С. Да, пацани. Y C F це не із дешевих. Це не із дешевих удовольствий. Но зато ця техніка реально щось може показати. На ній, то есть, можна виступати на соревнованиях. Пацани, їду медленно, того що слишком слизько. Ого. А щоб менти ззаді не їхали, бо то габела. Та нічого, зараз тут то слизько, зараз я в ліс виїду. Там уже ж то не буде дороги, там буде замерзший сніг. Ну, якщо що, в нас на вулиці, короче, мінус. То плюс один, то ноль, то мінус. Странно якось, коли сніга немає. У нас виходить мінус чотири, мінус п'ять. А коли сніг є, то в нас виходить плюс, якось странно. Курки, розбігайтеся! Ноги, якщо що, буду виставляти.
Так, зараз, короче, поправлю цю ж камеру, тут же ж можна регулювати. Що ми поїдемо по сложній дорогі или по легкій? Давайте по сложній. Так, втикаю другу. Капець, їм холодно, їм задихають. Да, пітбайки вообще не люблять, коли їм холодно. О, сонце вийшло. Оце я ззаді, конечно, копаю, так копаю. Третє, а це вже четверте. Так, камеру поправлю. Регулюю. Другу. Ні, ще не навчився його крутити, важкий. Ого, мене тільки що занесло. Щоб ви розуміли, оце, оце мене щас несе. Бляха, горка, щоб мене щас туди не занесло. М. Да, конечно. Стрёмно, так стрёмно. Там вже хтось повалював. Давайте зараз попробуємо покрутити на другій передачі його. Ні. Холодно, він просто скользить. Поїхали далі в ліс.
Да, то тут по дорожці кайфово. По мокаму вмершу, а тут нет. Розкажу даже м, ще е, про пітбайк. Получається, на ньому стоять звёзды на тягу. Ззаді сорок п'ять, а спереді чи чотирнадцять, я не помню. Короче, цей пітбайк дужче на тягу, щоб на гори вилітати.
Not trying to be romantic, I hit it from the back just so you don't get attached.
Поняли? В ендуро.
I like the way you kiss me. I can tell you miss me.
У мене, якщо що, модель U C F Pilot F сто двадцять п'ять.
I can tell it is, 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 is. Not trying to be romantic, I hit it from the back just so you don't get attached.
Bite my lip just for the taste. You're on your knees, I'm on the case. You take the heat with such grace.
Не з артистом берете, обкусується.
You said we're done, but here you stay.
Said you're scared I'll let you down.
Я Вона, кстати, в таку погоду без горі вообще робить на easy.
Stick around and you'll find out. Don't you wanna make me proud?
Ти, виходить, втикаєш перший, трошки даєш газу, щоб він не заглох, потім навіть можеш газ пускати, просто заднє колесо буде вращатися.
'Cause I'm so proud, baby, I'm so proud of you. I like the way you kiss me.
Я зараз даже можу це продемонструвати.
I can tell you miss me. I can tell it is, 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 is.
Отут доїдаю, продемонструю.
Not trying to be romantic, I hit it from the back just so you don't get attached.
Дивіться. Так.
I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell it is, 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 is. Not trying to be romantic, I hit it from the back just so you don't get attached.
Do I stress you out? Can I help you out? Does it turn you on? When I turn you out, can we make a scene? Can you make it loud? 'Cause I'm so proud, baby, I'm so proud of you.
Ой-ой. Оп.
I like the way you kiss me. I can tell you miss me.
Зараз, короче, попробуємо сюди заїхати, дивіться.
I can tell it is, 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 is.
Спускаюся. Зараз просто станемо посеред горки, чи заїдемо.
Not trying to be romantic, I hit it from the back just so you don't get attached. I like the way you kiss me.
Тепер що?
I can tell you miss me. I can tell it is, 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 is. Not trying to be romantic, I hit it from the back just so you don't get attached.
Да, заїхали.
I like the way you kiss me.
Зараз на трохи послужити. Блін, тут хтось тачку даже крутив, пацани.
Дивіться. А це кругалін. Хтось переривав. Ух, йо. Закинуло. Ну тоді буде слишком опасно. Там он есть. Я думаю, що так. Я думаю, що передача не та. Потім втикаю, а третя була. Да, кидає ззаді вообще, я шалею. Це я оце давався тільки що в половину, то це ззаді гребло. Ну, чисто по ощущениям. Да, пацани, ноги замерзли, капець. Вот це да, ёпарасоте, це закидає. Подождите, який тут сніг толстый. Сейчас, мабуть, десь тут я сделаю фотку на превью. Давайте, пацаны, я трошки покрутим, да? Да. Сиськи продаю. Давайте сейчас. Вот так вот станем. Будемо так я вам покажу. І все. Заводиться дуже просто. <clears throat> Кнопка на такому положенні. <clears throat> Дергаємо. Раз, два, три. І все. Давайте сейчас покажу. Хотів стантом, короче, перейти. Слишком слизько. А ну чи заїдемо сюди? Ух, несе. О, на горку сейчас лучше. На изи вообще. Греблися ото все время. Давай сейчас по калюжке. Ух, ё-моё!
Ой-ой-ой, задок ще, пацани. Жорстко поворот. Ой-ой-ой, я поворот боком зайшов, йоперний балет. Оце кайф, пацани. Жалко, що із пацанів ніхто не катається. Страшно? А дивіться, тормоза в пол. Скользило просто. Короче, при е, торможенні в пол, коли ти хочеш притормозити в пол, я вижимаю сцеплення, щоб не заглохнути. Бо якщо просто на четвертій, він заглохне. Ну, представте, ти їдеш на четвертій, вона в передачі, виходить. І ти просто даєш по тормозам. Я ось вижав сцеплення і в пол. От догрівся. Ой-ой-ой, тут прям гололед, пацани. Так, що ми сейчас? Сюда давайте. Блін, а тут я не знаю, як поїхати. Це друга сейчас. Ну, щоб щось калюжність. О, чи надо? Так. В принципі, вже все об'їхав. Ой-ой-ой. Типу, застряв чи що? А нет, не должен застрять. Ой-ой-ой-ой-ой, ноги замерзли жутко. Ото отстріл, пацани, тільки що був. Навіть прокладку не вибило. Ніколи не їздив, пацани, отак. Давайте поїдемо. Просто по полю. Бля, отут може бути паколи, і буде дуже печально. Якщо я не їду на паклу. Це буде дуже печально. Тут же ж коров прибирають.
Так би покрутив би. Ой-ой-ой, офігенно крутить. Це щас по голольоду. А, ну що. А, холодно ноги болять. Ще тут давайте подстрибнемо. Не получилося слизько дуже. Він при виліту просто гребеться. Льох! Ноги замерзли. Ой, блін! Я по полю тільки що проїхався. В ноги холодно капець. У мене зараз ноги відмерзнуть к чертям собачим. Ой-ой-ой, задок закинуло, парні, це жесть. Голольот, пацани. Ось дивіться, просто голий льот. Оце зараз в половину. Раз, два. Гребеться. Це було в пол. Трошечки нажав не до пола. Не дожав. Прикольно капець кататися на куті. Що, пацани? На цьому моменті я буду прощатися. Ви ж бачили, це вже місце, де я. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Пишіть коментарі, що ви думаєте о Y C F. І всім пока!